Як жителів окупованих територій примушують вступати до лав російської армії?
Бути чоловіком в окупації дорівнює бути під максимальним ризиком бути мобілізованим.
Які методи тиску використовує для цього окупаційна влада?
Застосування фізичного насильства до чоловіків, які відмовились вставати на цей військовий облік. Роботодавцям заборонено таких людей брати на роботу.
У якому стані наразі російська армія через втрати особового складу? І чи будуть готові у Кремлі оголосити загальну мобілізацію? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У Бердянську окупанти проводять рейди задля примусу до служби у російській армії. Про це днями повідомила міська військова адміністрація. За даними влади, місцевих жителів примушують до контрактної служби у Збройних силах Росії. Такі заходи маскуються під оперативно-профілактичні акції щодо порушень правил дорожнього руху. У військовій адміністрації Бердянська зазначили, що днями російські силовики провели одну з таких акцій. Метою було нібито виявлення порушників П Д Р та нетверезих керманичів автівок. За цією показовою турботою про безпеку криється зовсім інша мета – тиск на чоловіків з метою примусу до підписання контракту на службу в російській армії, зауважили в адміністрації. За словами очевидців, після перевірки документів починалися розмови, які зводилися до нав'язливої поради йти служити. Влада Бердянська наголосила, що такі рейди проводяться у місті регулярно і вони є інструментом залякування та примусу місцевого населення. У Центрі національного спротиву повідомляли, що цього року Росія посилює мобілізаційний тиск на жителів окупованих територій. За даними підпілля, зростає кількість викликів у військкомати, облав, тиску на роботі та в навчальних закладах. У документах окупаційної влади, які потрапили до Центру національного спротиву, сказано, що план призову наразі майже на п'ятдесят відсотків більше, ніж дві тисячі двадцять четвертого року. Зокрема, там йдеться про Мелітополь. Заступник голови Бердянської районної ради, військовослужбовець Збройних сил України Віктор Дудукалов розповів новинам Приазов'я, що перевірки чоловіків на вулицях вже давно стали звичною практикою в окупованих населених пунктах.
Такі перевірки на дорогах, на, на пішохідних доріжках, де завгодно, це вже, е, на жаль, норма життя на окупованій території, на превеликий жаль. А свого часу в, ну, в моє рідне місто Бердянськ заїжджала, заїжджала ціла там орда Росгвардії, які окремо патрулювали від всіх інших, окремо патрулювали місто. І одним з запитань, які вони ставили тих, кого перевіряли за різними приводами, це був військовий облік. А якщо зупиняють на вулиці пішого хлопця, який просто там йде у своїх справах, обов'язково буде поставлено таке ж запитання про військовий облік. Якщо зупиняють водія, в якого номери не перероблені на, ну, на автомобілі, номерні знаки не перероблені на російські, на окупантські, Таке ж запитання. Якщо в когось відсутній паспорт, або ще, ну, тобто як щось недороблено по документах, обов'язково буде таке запитання. І навіть якщо в людини все добре, і просто окупантам не подобається щось, то, звісно ж, це, ну, на жаль, на жаль, це постійне запитання щодо військового обліку, і люди там відбрехуються просто як можуть. Насправді, е, я розумію, що коли буде їм команда ФАС, то вони не будуть запитувати, а вони будуть просто без розбору тягнути цих людей у військкомати.
Наразі мобілізаційні процеси на окупованих територіях набрали обертів і в зоні ризику перебувають усі чоловіки, які там залишаються, каже військовий.
Те, про що казали, що це питання часу, оце час вже настав сьогодні. Тобто мобілізація, е, вірніше, бути чоловіком в окупації дорівнює е, бути під максимальним ризиком бути мобілізованим. Незважаючи на соціальний статус, незважаючи на сімейний стан, незважаючи на те, чим займається цей чоловік, молоді люди віком будь-яким, загалом будь-яким віком, можуть бути мобілізовані в будь-який момент без жодних підстав, без жодних там нормальних обліків і так далі. І ще зауважу один момент, що в цьому всьому окупантам допомагає їхнє так зване законодавство, тому що в них вони прикриваються весняним і осіннім призовами, а це по три місяці, тобто півроку або навіть більше, тому що є підготовка до призову, до одного, потім підготовка до іншого призову, а і призов триває три місяці. Більше ніж півроку в них вони живуть в режимі призову на рік, маю на увазі, більше ніж півроку. Тобто більшу частину року вони живуть в режимі ну, посиленої цієї роботи мобілізаційної, посиленої в плані тому, що бо більше прав на перевірки військкоматів, ну, відповідно військкоматів на підприємствах, більше прав там зупиняти на вулицях, більше прав видавати повістки, звіряти і дані і так далі, і тому подібне.
Охочих воювати на боці Росії немає навіть серед тих жителів, які підтримують окупаційну владу, розповідає Віктор Дудукалов. Тому місцевих чоловіків до російської армії забиратимуть лише силою, вважає депутат.
Коли дійшло, так би мовити, до справи в проросійсько налаштованих громадян, черг не вишикувалося, не вишикувалось ніде. Жоден з добровольчих, жоден з добровольчих формувань, батальйонів, казачеств, чого завгодно, не мало успіху, тому що коли всі зрозуміли, що треба за окупантів помирати, це не вишикувало людей в черги з проросійсько налаштованих громадян. Тому мобілізація в окупантів залишається тільки за е, силовим сценаріям. Я так розумію, сьогодні в них немає жодних е, засобів, жодних способів і думок, як заохотити місцеве населення, щоб воно перетворювалося на гарматне м'ясо. І загалом це є, повторюся, величезним ризиком для будь-якого чоловіка, який знаходиться на окупованій території.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський розповів новинам Приазов'я, що окупаційна влада пильно стежить за тим, щоб усі чоловіки регіону перебували на обліку в російських військкоматах. Втім, про примусову мобілізацію поки не йдеться.
Є навіть заходи застосування фізичного насильства до чоловіків, ми фіксуємо це, які відмовились вставати на цей військовий облік. Плюс вони створили систему, за якою працевлаштування таких людей ну, майже неможливо. Офіційно працювати, е, якщо ти не встав на їх військовий облік, чоловіки не можуть, тому що їм просто роботодавцям заборонено таких людей брати на роботу. Один з документів, які вони вимагають під час працевлаштування, це саме документи, що підтверджують постановку на облік цих людей. Насправді, фільтраційні заходи, вони ж там постійно, і вони дуже, дуже такі суттєві. Особливо це стосується і Скадовська, Генічеська, і районів, які от поруч з Дніпром, там, де активно бойові дії. Тому ну, перевірки там є постійно. Їм потрібно загнати всіх в списки, щоб вони всі на обліку були, але примусове таке доставлення до військкоматів його немає, тому що немає такої от примусової мобілізації.
Водночас на окупованій частині Херсонщини розгорнули масштабну агітаційну кампанію, метою якої є залучення якомога більше місцевих жителів до російської армії, каже політик.
Процес дуже активний, в неї не вистачає людей, тому вони дійсно запустили таку дуже масштабну програму пропаганди, заохочення, ну, фактично вербування до російської армії. В більшості випадків це все ж таки вони хочуть, щоб люди добровільно укладали контракт зі Збройними силами Російської Федерації, але одночасно вони створюють такі умови, щоб таких людей було як можна більше. Фактично з роботою дуже складно все на тимчасово окупованих територіях, тому що в порівнянні до повномасштабного російського вторгнення, звичайно, зараз ділова активність, вона фактично там мінімальна, да? Тобто є бюджетна сфера, є там невелика кількість відносно малого бізнесу, є фермери, які ще працюють, і та, собственно, і все. Тому дійсно деякі чоловіки, вони йдуть На співпрацю з ворогом укладають добровільно ці контракти, тому що великі гроші їм обіцяють. Таких людей не дуже багато відносно, тому що, ну, звичайно, це в першу чергу там маргінали якісь, які люди, які мали проблеми з законами раніше.
Втім, ризик примусової мобілізації залишається, каже Юрій Соболевський, тому рекомендує чоловікам, які перебувають в окупації, виїжджати звідти.
Для чоловіків залишатися на тимчасово окупованій території — це насправді великий шанс все ж таки потрапити під, під цю хвилю примусової мобілізації, коли вона буде. А після цього, ну, цих людей просто, ну, їх знищать. Їх будуть ви-, вони власних громадян, власних солдат використовують як таке гарматне м'ясо. Всі, всі це бачать, їхню тактику, ці штурми та все інше. Там тактика не змінилася особливо. І, звичайно, що в першу чергу вони на переробку відправлять саме наших людей, яких вони будуть брати на тимчасово окупованих територіях. Так само, як вони використовують, насправді, в першу чергу на утилізацію цих е, так званих ел де ен ер. І це з початку війни, насправді, їх з початку окупації використовували максимально от на, на всю таку важку роботу, на смертельно небезпечні там якісь місії. Тобто вони намагалися насправді від цих людей використати і зберегти більше життя власних громадян.
Тим часом втрати російських військ з початку повномасштабного вторгнення сягнули одного мільйона осіб, понад шістсот двадцять вісім тисяч лише за останні півтора року. Такі дані минулого тижня оприлюднив Генеральний штаб Збройних сил України. Російська сторона не коментувала ці цифри. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що втративши таку кількість військових за понад три роки повномасштабного вторгнення, Росія не досягла жодної стратегічної мети. Російський опозиційний політик Геннадій Гудков розповів новинам Приазов'я, що наразі в армії Р Ф достатньо низькокваліфікованих солдатів, натомість військових із достатнім рівнем освіти і досвіду не вистачає.
Если Путин будет повышать э, ценник на пушечное мясо, примерно девятьсот тысяч необученного э, мужского населения готово будет подписать контракты. Это немного, это на, по сути дела, полтора года войны. Потом придется проводить обязательно всеобщую мобилизацию. Но есть и другие проблемы, которые не решишь вопросом пушечного мяса. Катастрофически не хватает командиров, катастрофически не хватает специалистов, катастрофически не хватает штабных работников, способных э, знать, как воюется. Обучение на поле боя, оно, конечно, идет, но оно не решает эти задачи. То есть с точки зрения тактики, стратегии, умения вести бой, умение э, правильно перебрасывать э, силы э, и так далее и тому подобное, оно на любом уровне. Ну, не на любом уровне, конечно, но на очень низком уровне. Обученность армии невысокая, слаженность армии невысокая, поэтому потери большие.
И эти потери не снижаются, а даже имеют тенденцию в определенной активной фазе войны становиться еще больше.
Російська влада не готова ухвалювати рішення про примусову мобілізацію, каже політик, хоча армія цього потребує і для цього вже є все готове.
Путин не хочет э, проводить принудительную мобилизацию. На самом деле, надо отдать должное, что вот эта находка создать конвейер наемных убийц, э, на убийц за деньги, это, э, это находка, которая э, решает проблемы рейтинга власти. Когда вот была эта принудительная мобилизация, мало того, что миллион человек покинул страну, но еще и э, крайне было серьезное э, падение рейтингов власти на всех уровнях. И э, возникли, да, протестные какие-то движения стихийные. И это власть очень сильно обеспокоила. Путин э, старается отдалить этот момент всеобщей мобилизации. К ней было все готово. Военкоматы получили э, полную, так сказать, зада- задачу подготовиться к полной всеобщей мобилизации. Созданы снизились э, списки, определенный порядок э, очередности времени этой мобилизации, э, разобрались там с какими-то военно-учетными специальностями и многим другим хозяйством. Но политического решения проводить мобилизацию до сих пор нет.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.